Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Значить, ну що, підключив я вже свій апарат, свій кормоцех, установив он мішок для пилу. І зараз будемо пробувати, будемо тестувати. Уже, звісно, поздно вечір. Цілий день сьогодні прокатався, то туди, то сюди. Е, Привіз макухи, привіз е, сою, висівки не знайшов. Ну, вже, вже не кортить мені, не терпиться, то есть кортить <laughs> і не терпиться, хочу вже попробувати. Не знайшов там іще коробки е, для підключення. В общем, підключив уже так, лиш би, лиш би попробувати, того що вже не можу дождатися. І зараз, зараз вместе з вами разом е, будемо робити пробний запуск. Ось так підключив через автомат. Не знайшов я такої коробки. Ну як не знайшов? Там, де, заїж... де я заїжджав, не було такої. Ну, це таке, нічого. Купимо вже потім туди на стіну вцеплю, поставлю, щоб було все як положено. Ну, а зараз поки що так. Через один автомат підключив і змішувач, і дробарку. Ну, разом я їх вмикати не буду. Е, Зразу буде працювати дробарка, а потім буде змішувач. Так що все нормально. Нічого ще не запускав. Зараз, ой, зараз разом з вами все це будемо робити. Як видно, що обладнання ще чистеньке, не працювало, нічого, тільки оце підключив ось і зробив е, пробні запуски, попробував, чи крутяться в ту сторону, чи не в ту. Не в ту прийшлося перефазірувати, і змішувач не в ту сторону крутився, і дробарка не в ту сторону крутилася. В общем, перефазірував, все крутиться е, туди, куди потрібно. Так що зараз делаємо пробний рецепт і запускаємося. Ось моя рецептура корму. Зараз будемо готувати корм для супоросних свиноматок. Ось у мене йдуть такі рецептури: корм для супоросних і хряків, потім свиноматки лактуючі, свиноматки глибоко супоросні і свиномат... Ой, свинки ремонтні. Ось так все розписане у мене. Красочно. Значить, на п'ятдесят кілограм корму рецептура, на сто кілограм, на сто п'ятдесят, на двісті і на двісті п'ятдесят. Розписав я ячмінь, пшениця, соя, ну от всі інгредієнти. І от скільки мені буде потрібно. Знаю я, допустим, що мені треба буде сто п'ятдесят кілограм змолоть. І от я на сто п'ятдесят кілограм я дивлюся, скільки мені потрібно засипати ячменя, пшениці, сої, макухи, висівки і далі. Ось отаку знайшов сою.
соєва макуха і соняшниковий шрот в гранулах. Значить, як буде це відбуватися? Ось ваги. Ставимо на ваги ємкість, ванну, і в неї засипаємо по списку, дивимося, які там інгредієнти. Ячмінь, пшениця, кукуруза, що там, соя, макуха соняшникова. І все це важимо, скільки нам потрібно. І з цієї ванни потім засасуємо в дробарку. А вже премікс, що там, підкислювач, сорбент, то вже буде додаватися прямо в змішувач. І вже змішуємо. Так що зараз важимо, скільки нам потрібно на п'ятдесят кілограм, і пробуємо. Не вистачає там деяких інгредієнтів, подивився, немає в мене ще олії соєвої і немає висівки. Ну, нічого, я ж кажу, вже не терпиться мені, основні інгредієнти є. Зробимо зараз п'ятдесят кілограм уже без цих інгредієнтів, аби чисто подивитися, як працює і як вообще воно, що до чого, в общем. Ось засипав. Це всі ті інгредієнти, які потрібно буде пропустити через дробарку. Там ячмінь, пшениця, соя і макуха, ну, верніше, в даному случаї шрот соняшниковий. Все, запускаємо дробарку і починаємо. Ну, що я вам хочу сказати. Ви бачили, вибачайте за якість відео. Ніч, телефон сів, спишка не робить в телефоні. Телефон підключений до розетки, стоїть на зарядці. Толком і ходити не можу, отак ось одною рукою. Ну, в общем, я ж кажу, я вже хочу, хочу підключити. Мені було головне, чи потягне він ці чотири кіловати, чи потягнуть вони соєву макуху і соняшникову макуху.
Ви все бачили, тяне як дурний. Звісно, <laughs> я такий довольний, це просто-просто. Ну, в общем, не знаю, по времени нічого ще не засікав, це все ще впереді, скільки, що, яка производительність, як завжди, перший блін комом, звісно. Е, Працюю, працюю, бах, щось не поняв, що случилось, куча пилі. Зірвало мішок в пильовий цей, поперла пилюка вся сюди, бігом давай відключать. Ну, то таке, я ж кажу, все таке ще на канаточках, на, на отако, на прихваточках, е, все це треба доводити до ладу. Туди, напевно, якийсь треба хомут нормальний поставити. І все буде поставити цю коробку, щоб все нормально вже до ладу було зроблено. Ну, мені головне, треба було його протестувати і провірити, чи в змозі він потягнуть е, жмихи соєвий е, і соняшниковий. Тому що була така в мене <clears throat> закралась, е, закрадувалась така, як скажем, е, трошки опаска, що, можливо, він з цією задачею не буде справлятися. Ну, <laughs> радості моєї немає зараз меж, і я не знаю. Це ну, просто-просто супер. Он самі бачите, хотів сказати, як вроді пилісосом пройшовся, а воно так і є. Пройшовся пилісосом, ні одної зернинки не залишилося. І все, бистро, все, макуха, отакі куски залітають аж бігом. Ну, то есть макуха ця соняшникова, вона в гранулах. Ну, я думаю, якщо вона буде кускова, то лиш би вона залізла, ой, блін, темно, о, лиш би вона залізла ось ось сюди, в оцей отвір. Все, далі нема ніяких преград для неї. Пішла і пішла по трубі, засасує без питань. Тільки подивляюся, он там ам- <clears throat> амперметр. Ой, ще й вб'юся. Амперметр стоїть. Вон там не видно вам, я ж говорю, зараз таке, така якість зйомок, що це капець. Ну, он видно, чорненький. Ей, он в углу. І от на амперметр я подивляюся, коли шлангою тут тримаю цей, е, так скажем, як дозатор чи як він. І дивлюся. Получається, якщо двигатель чотири кіловатний, то в два рази, то получається, що вісім ампер максимум можна давати йому. Ну, до восьми, до десяти це вже багато, вісім-дев'ять ампер. Ну, от сім, шість постійно він тримає, і я держу в зерні, і він затягує, все затягує без питань. Ну, в общем, все. Я задоволений, як слон. Все прям чудово, все бомба. В общем, працюємо. Так що є тепер з чим працювати. Доведу все до ладу, до ума, і все буде, все буде чітко. Єдинственний, ну там, понятно, там нічого і не придумаєш, там де шибер, що відкривається, вигрузний. Оттуда, виходить, сильно теж летить пиль. Е, мішком отак. Туди взяв мішок, запхав, все. Ем, перестало, перестала пиль іти. Е, ну, тепер мішочок зняв зараз і буду вигружати. Ну, прийдеться отак. Ну, і може якусь резиночку туди придумаю таку, щоб е, раз резину натягнув, защелкнув і собі працюєш. Потім, коли треба, резину зняв, все. Питання зняте. Ну, я ж кажу, ще це все буде допрацьовуватися, все це буде, як скажемо, наладнювати його до роботи так, щоб воно працювало як потрібно. Ну, а на даний час я, звісно, задоволений. Це просто-просто, ну, немає, немає, я ж кажу, меж моєму задоволенню. Так що просто супер. Ось набрав підкислювач, сорбент і премікс у відро. Все, засипаємо його зараз в змішувач і запускаємо змішувач і працюємо, змішуємо. Все, включив змішувач. Чекаємо п'ять-десять хвилин і будемо вигружати. Не покажу я, що там, як воно мішає, тому що без е, вспишки на телефоні не побачите ви нічого там. Я питався тільки що відкрив, думаю, а ну попробую, якщо показувати, що там внутрі, чи вийде щось. Нічого там, там темно, просто тьма. Так що вже в слідуючі рази, коли буде вже все наладнано, з телефоном порядок і з усім остальним, тоді вже побачимо, як воно і що. При змішуванні, як бачите, нічого не летить з нього. З того шибера зняв мішок. Все, поцепив уже мішок під висипання, приготовив. Все працює, все нормально. Невдобно в мішок одною рукою і знімати, і держати, і висипати. Ось відро вам продемонструю, як це відбувається все. Поки відро набрав, якраз виключив. Хочу показати, яка виходить фракція помола.
Не знаю, на камеру, я ж кажу, ще немає фонарика. Ну, ідеально. В общем, получається така, що, ну, то що надо. Я ж кажу, коли вже будуть більш-менш нормальні зйомки, тоді я покажу. А зараз воно, скажу так, що і не крупне, і не сильно мелке, що в муку прям. В общем, така, така фракція, те, що потрібно. І ще плюс, який я ось висипав усе, закінчилось, вже не сипеться. Все, виключив. Відкрив шибер повністю, дивлюсь, тут іще залишки корму є. Я руку туди засунув і вигрібаю. Тобто спокійно можна рукою аж туди подальше засунути руку і всі залишки корму, які там залишилися, всі забрати. Тобто там не залишиться корму нічого. Звісно, що є більш потужність, це сама маленька потужність чотири кіловати, є сім з половиною, потім яка там, та там навіть он написано. Щас. Опять же, нічого ми, мабуть, не побачимо. А, ні, хоча побачимо. чотири, а, сім, потім, потім одинадцять, п'ятнадцять і двадцять два. А, двадцять два, да, і двадцять два кіловати. Це в мене сама маленька потужність і для моїх потреб, так як я вже казав, для мого господарства на даний час, який в мене є і який в планах, мені цього буде з головою вистачати. Да, трішки по времени, якщо був би сім кіловатний двигатель, ну, бістріше б, да, трішки я готовив цей корм. І, так скажем, ну, вже час той туди, час назад, це таке вже. Все одно, як я казав, я буду виділяти один день, там, чи півдня зранку і там до обіду, допустим, чи до, до часу, чи до двох часов побачу, як буду справлятися, так як в мене було і раніше. І буду цей час приділяти тому, щоб приготувати корм наперед, наперед на сім днів. А так як зараз у нас така ситуація з світлом в країні, то, можливо, навіть на більше, там, на десять, на п'ятнадцять днів треба буде, щоб запас корма був. І все. Один день виділив, став, попрацював. Мені буде достатньо цієї мощності, цієї потужності. Для мене з головою. Саме головне, що мене задовольнило, що мене радує, те, що жмихи туди залітають аж бігом. І вона, ця дробарка, справляється з цією задачею. Так що доведемо все до ладу, зробимо, що буде все працювати так, як треба, все наладимо, весь процес. І все буде супер. Це, як то кажуть, мрії збуваються.
Давно я мріяв про таке. І, ем, як сказати, не помилився я з вибором. Дивився я, коли я був в Дніпрі, в мене вистачало там часу приділити цьому увагу і подивитися, пошукати, який виробник, хто, що, яка ємкість, яка потужність, які ціни, яке що. І от для моїх потреб я остановився на цьому обладнанні. Ем, да, були якісь там сумніви, чи вистачить мені цієї потужності, чи не вистачить, що за виробник, відгуки, як завжди, є, і позитивні, і негативні. І, ну, я остановив свій вибір на цьому виробнику, і я задоволений. Так що це великий плюс, що, як скажемо так, взяв те обладнання, яке працює і яке е, відповідає моїм потребам. Все. А далі ми вже зробимо, що все буде чітко. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У, все буде Україна. До побачення.